Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про чесність. І ні, не про чесність з нашими оточуючими, з рідними та близькими. Ні, я вам цього не раджу. Брехати іноді дуже корисно. Я про чесність з собою, яка надважлива і надкорисна, тому що вона є великим, я вважаю, найпотужнішим помічником в важких і важливих ситуаціях в нашому житті. Давайте розглянемо безпосередньо механізм, як діє чесність з собою, що вона нам дає, куди вона нас веде. На мою думку, чесність з собою веде нас до бачення реальності. А коли ми вже бачимо реальність, наступний етап – ми її визнаємо. А визнання реальності є визнанням проблем, які ми маємо. А як ми всі знаємо, визнання проблеми – це вже 50% її вирішення. Саме тому нема нічого крутішого і дієвішого, ніж чесність з собою. Тому всім раджу, всіх запрошую. Так, це не легкий шлях. І може бути болісним він і неприємним, але це 100% дуже ефективний шлях. Нема нічого більш ефективнішого, ніж бути чесним з собою. Тому запрошую, і буде вам щастя. Я обіцяю.